Всім привіт! З вами HappySlaym, і я знову з вами. Це четверта серія мого грання в Minecraft з всілякими модами. Не буду зараз перечислювати всіх. І от, як ви бачите, я збудував собі такий домик. Значить, переніс ліжко і от такий досить гарний домик, він мені подобається. Правда, квадратний, але, хлопці, це Minecraft. Значить, тепер ми скрафтимо. В цій серії ми скрафтимо такі от штучки. Скрафтимо їх чотири. Це стіл. Я вам чесно признаюся, стіл в Майнкрафті. Людський стіл. Вот, його можна так робити, але я його зробив не для цих цілей. Да, досить довго він ламається, значить, властивості в нього ніяких. Поки що. Значить, це досить універсальний стіл, який для двох речей. Значить, перша ціль його — це верстак, який крафтиться трошки легше, ніж оцей, дешевше. Значить, а друга ціль — та-да! Чорнила. Ми їх скрафтили, це чорнила. Значить, крафтяться вони, ви бачили тільки що як? Баночка, пір'я і чорнила, які випадають з тих гімнюків, і я посадив тростник з спрутів. Значить, поставимо ми цю штучку приблизно отут. Тепер треба ставити на них чорнила отак. Блін, не тим боком поставилися. Як я так писати буду? Отак. Ставимо п'ять. І давай. Вот, тепер все добре. Значить, от він, стіл для писанини. І в нас ще лишилось два. Ще один стіл для писанини не роб-, не зроблю. І я не просто так зробив чарівну паличку. Дивіться. Е, фокус, покус, махалай, махалай, хоба. Стіл, верстак для магічних штучок. Але його можна забрати цей, і це самий обичний верстак. Значить, і в нього такі самі властивості, як в... Так, а, бла-бла-бла-бла, хоба. Опа, ніфіга собі. А там лишилось такі самі властивості, як в того верстака з Industrial Craft, по-моєму. Все! Все, що я на сьогодні хотів зробити, я зробив, показав. І в цій серії я планую викопати алмази, які я знайшов поза відео. Значить, все дробив, але ще, ще дещо зроблю. Подробив навіть е, золото, але не пережарював. Значить, беремо копер, беремо тін.
Беремо так, міщаємо, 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 і у нас виходить бронза. Робимо побільше бронзи. тридцять два нам цього вистачить. Поки що. Е, значить, я хочу зро... Ой. Е, раз, два, три, і зробив желізну пічку. От бачите, тут переплавив. Ем, отак. І три. Вона швидше плавить і економить вугілля. Багато дерев'яного вугілля зробив, рубав е, дерева тропічні. Значить, от, тут в нас нічого не помінялося. Та сама, е, так сказати, ця штука. І, значить, я, так сказати, не маю що дробити, так що я буду дробити вугілля. Сюди кидаємо це вугілля. Іменно для того я його і робив. І дробимо вугілля. Ми дробимо вугілля. Е, значить, потім ще сюди кинемо дерев'яне. Дерев'яне теж дробиться, да? Але ми будемо дробити просте вугілля. Е, потім покажу для чого. І в цій серії ми, ми зробимо... От я знайшов досить нормальну кількість реламіту, поки копав вниз. Докопав вже, доки хотів. Вот. А де ще реламіт? У мене вроді би ще десь мав бути. А, в мене тут обноки, то що тут все взірвав кріпер. І от такий от прикол. Значить, реламіту я тут не бачу, можливо, я просто сліпий. Але ладно. Е, значить, це поставимо ще пережарювати, щоб зробимо реламітову кірку. І тепер ми спускаємося в самий низ. Я кірку так і не скрафтив. Класно. Е, тут в мене є простий верстак в підлозі. Крафтимо кірку желізну. От вона, желізна кірочка. І спускаємося в самий-самий-самий низ. Отак, отут, отак. І копаємося. Е, їди, яблучко схаваю. Надіюсь, мене тут не буде чекати ніякий злобний дядько. І я помиляюсь, напевно. Тут на мене чекає якийсь злобний дядько, правда? Ні, хух! І бачите, тут є алмази. Пошвидше їх викопаємо. Раз, два, три. Три алмази. Де третій? От, в третій все у мене є три алмази. Ву, це ж круто! Значить, ми можемо скрафтити з них кірку, або ще якусь бірду, або ще якусь біліберду, але ні, ми будемо крафтити дуже корисну річ. Дуже, дуже, дуже і дуже корисну річ. І, значить, знайти в якій в четвертій серії алмази, це досить круто. Значить, з них ми будемо робити. З таких алмазів ми зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо. Ні, не алмазний сундук, не таку штуку. Е, що за фігня?
Е, я би хотів скрафтити Redstone Energy Crystal. А з Energy Crystal крафтиться нано-броня і нано-лук. Значить, для початку я скрафчу нано-лук, а потім вже нано-кірасу. Значить, ці провода робляться з таких проводів, такі провода робляться з таких проводів, такі, ну, коротше, бачите, тут все заплутано досить. Багато резини треба. І, значить, от, це тетива для лука і карбонові пластини крафтяться в компресорі. Мені потрібен компресор. Да, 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 іменно компресор. Е, значить, от в компресорі з цих штук. Ці штуки роблять, така штука робиться з двох таких, а вони вже робляться з угільної крошки, яку, яку я зараз дроблю. Її треба досить багато. От, бачите, тут вона дробиться. І, значить, компресор. Зараз подивимося, як робиться компресор. Е, так. Е, ком, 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 компресор. Значить, електросхемка, машинний блок і шість камінчиків. шість камінчиків у мене є, навіть більше. Значить, шість відкладемо, а решту зробимо отак от штуку. тридцять шість і добудуємо вже оце. Значить, тут буде, ой, досить, напевно, багато комен... цих, тьфу, кажу, коментарів. Багато м- поверхів. І, значить, мені хтось сказав в коментарях, я навіть знаю хто, але не буду називати імен. Ви самі зможете прочитати. <laughs> Я вам силочку лишу. Та ладно, не, все, все, стоп. Навіть серйозно, значить, то, що я щось там, типа, брехун, що це силка, що, о, тьфу, що зборка не моя, а лазуритного гнома. Я знаю, що це лазуритного гнома. Ця, я не приховую це. Я навіть назву летсплей, з якої це. Це з летсплея енергії лазуритного гнома. Андрій і Денис. Да, я їх дивлюся. Ця силочка їхня, тьфу, силочка, е, зборочка їхня. І оця силка, яка під першим відео, тільки під першим відео, теж, так сказати, їхня. Там всі їхні зборки. Значить, практично їхня, тільки я там вніс одну зміну. Я видалив GregTech мод, щоб мені було легше, тому що я не настільки суворий чен. Чел, е, значить, вот. Так що не пишіть мені, що я якийсь там брехун або ще якась фігня. Я знаю, що це їхня зборка. Я це не приховую. Так що, вибачте, мені не потрібні такі якісь ваші обзивання, так сказати. Мені це не надто приємно. І прошу більше таке написати, то що я нічого не приховую від вас. Е, значить, мені, так сказати, нічого приховувати на рахунок летсплеїв. На, на рахунок всього іншого я не впевнений. Е, треба буде подумати. Значить, от три реалміту. Що я тут три алмази поставив?
А, значить, я хотів скрафтити компресор. Компресор. У мене є редстоун, значить, два редстоуна. Отак. Тепер шість цього є. І що ще там потрібно? Е, так, так, так. А, машинний блок. І його скрафтимо. Значить, шість, вісім. І оце от переплавити двічі. Причому двічі його треба переплавити. Так, в принципі, все, готуємо, готуємо, готуємо. Е, блін. Кранік. Потрібно, потрібно, потрібно. Так, і я би в цій серії хотів скрафтити батбокс. Е, крафтиться він не дуже важко. Так, хоба, збираємо це все. Не дуже важко він крафтиться, практично взагалі легесенько. Ем, дуже легкий, легкий в нього крафт. Опа, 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 свалюємо, свалюємо, свалюємо. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, все втікли. Вони мене... Ой, тихо. Або він тут. Вони мене так вбивали поза відео, ви не уявляєте, я в шахтах скільки вмирав. Це просто капець. Значить, тут у нас є верстачок і, і верстачок, що я поставлю в цьому куті. І, знаєш, тако, тако. Ахалай, махаляй, ти диш. Хоба, є. Тут скрафтимо двоє дверей. Так, все, хоба. І, значить, текстура теж лазуритного гнома. Значить, можна сказати, о, бла-бла-бла, все вкрав в них, типа там, сплагіатив і так далі. Е, ну, таке погане слово, як сплагіатив. Це не матюк, до речі, щоб якщо так <laughs> хтось питався, е, значить, сплагіатив. Можна сказати, що й сплагіатив. Якщо вам не подобається, не дивіться мене просто. Я вас не заставляю, напевно. Ладно, все. І мені потрібна їда. І переді мною стоїть корова. Значить, їда. У мене є якась їда, у мене є гниль. У мене ж є мозок. А ну чи можна мозок їсти? Ні. Але тут намальоване м'яско. Чого не можна їсти? Ну ладно. Значить, що тут ще можна їсти? У мене вроді нічого більше, крім гнилі, немає. Їстівного, так що прийдеться. Потім зроблю свою ферму якусь пшениці там. Бу, фу, де. Наш тошнить. Е, значить, так, це ще раз сюди. Е, давай, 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 давай. Стоп, а ще треба переплавити цю штучку. Е, значить, тепер крафтимо машинний блок. Крафтиться отак, от всюди, крім серединки. І готуємо рецептик. Отак. Отак. Як там компресор, компресор, компресор. Отак, машинний блок і ще мікросхемку. Для мікросхемки ще потрібно оце. Е, Два редстоуна. А, і ще проводки. Ем, давай, де?
Так буде швидше. Сюди. Е, давай три. Тьфу, що, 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 що? У мене біліберда тільки що якась сталася. Давай три, чотири, п'ять і давай. А отут от така от є класна ця резина. Має таку гарну властивість, як якийсь ляпік такий. Значить, тепер ще мені потрібно три отакої біліберди. Давай. Все, і тут переплавилося. Давай швидше, швидше, швидше. Ну, давай, давай, давай. Треба буде зробити на енергії. Але це пізніше. І поки що, поки що подивимося, як крафтиться батбокс. Е, бат. Батбокс. Вот він, батбокс. Значить, три батарейки, проводок і дерево. Він це накоп... самий перший накопичувач енергії. Один з трьох. Якби так хтось не знав. І все, робимо так. І отут ставимо. Все, в нас є шість проводків. Тепер крафтимо. Що ми крафтимо? Що ми крафтимо? Ми крафтимо електросхему. Крафт у неї досить легкий. Проводки зверху, знизу, редстоун і цей. Можна ще крафтити отаким от чином. Отак. Мені якось без різниці. І все, в нас є компресор. Є-є-є-є-є-єс! Все, закриваємо двері і ставимо тут компресор. І це дуже круто. Компресор — це просто дуже крута штука. Значить, е, треба ще вугілля подробити, тому що його нам дуже багато знадобиться. Е, так. Треба піти, у мене ще десь є вугілля. Оба. Ще час для відео вийшов чотирнадцять хвилин. Да, по-моєму, чотирнадцять хвилин. Значить, ну, хтось мені сказав, щоб я так знімав, я знімаю. Як вам зручніше, кажу вже ще раз. А, в принципі, хай би він там був. Ладно, там він точно не буде. Та давай, ходи сюди. Є. Отак. І отак. Все, хай він там собі стоїть. Значить, я йому не заважаю. І в мене вугіль... вугілька нема. Вугілька, а хоча, в принципі, ще можна забрати з генератора самого обичного. Отак. І в дробилочку. І, значить, з цих двох штучок крафтяться отакі штучки, а з них уже карбонові пластини. Мені їх треба дві. На лук. Іменно на лук. І в наступній серії, можливо, в наступній серії, а можливо в цій, якщо я встигну, ми скрафтимо його. Значить, для цього нам ще потрібно, давайте все-таки пережаримо стак відразу. Відразу стак і зробимо ще дерев'яного вугілля. Отак.
Все, будемо по чуть-чуть робити дерев'яне вугілля. Властивості, значить, от дерев'яне вугілля, дерев'яне вугілля. Давай один і зразу його от сюди. Все, давайте я зупиню, поки це все буде там жаритись, міщитись. Значить, желізо, з желіза я ще зроблю. Отже, одна карбонова пластина. Е, значить, так. І так. Щось не то. Опа, це різні. Різні кол. А з цього теж можна робити такі штучки? What the fuck? Ні, потрібно просте, а не дерев'яне вугілля. Блін. Потрібно іменно таке. Такий coal dust. Да. Да, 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 да. Іменно така штучечка потрібна. Ех. Ах, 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 ах. Ладно, йдемо швиденько в шахту. Або тут, можливо, десь є. Ні, все-таки підемо в шахту. Я там точно знаю, що там сто відсотків є. Е, на стінах валялося. Вот, сколупнем звідти, сколупнем чорненького вугілля. Во, от воно, от воно, от воно. І я чую гарчання. Воно мені зовсім, зовсім не подобається. І от, до речі, от для чого я не переплав... для чого я плавлю просте. Ой, тьфу, дерев'яне вугілля, а не просте. То що от я вроді би знав це, але щось, щось я не сообразив, що просте вугілля дробиться в якусь інакшу каку. О, тут ще й redstone, класно. От зараз він нам не потрібен, ми його пізніше викопаємо. Їм, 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 їм. Тут буде гарна стіна. Ні, він згорів. Так, і ще тут. Все, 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 закривай. Все, тут буде гарна стіна, і ми будемо знати, що її не можна копати. Все, швидко піднімаємося нагору. Швидко піднімаємося нагору, щоб серія, серія закінчилася. Щоб закінчити серію. Але хоча, в принципі, ні, ми все-таки скрафтимо в цій серії цей грьобаний лук. Ех. Так, тут дерев'яне вугілля, поки що хватить переплавляти. Так, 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 отак. М-м-м. Бронзу треба ще було переплавити. І скрафтимо реалмітову кірку. Реалмітову кірку скрафтимо. Затягую я серію. Я знаю, що я затягую серію, але інтересно же ж. Їх. Так, що тут? Що, що, хто, що, що тут? Тут пусто і тут вугілля. Тут дерев'яне. От одне. Е, значить, давай. Давай, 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 швидше рухайся. Значить, все, продовжу, коли я викладу вже цей грьобаний рецепт. І...
Отак. Треба вже все це робити на, на електриці. На електриці бажано це все вже робити. Значить, отак. Там треба три на тятяву. Раз, два, три. Отак. Блін, резини ще багато треба. Багато резини. Ех. Не стає мені резини. Хоча стоп! Стоп, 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 стоп. Ще зараз я вам один прикол покажу з екстрактором. Дуже класна штука з екстрактором, хоча дві можна ще взяти. Отак. Екстрактор і так поки що нічого не робить. Відпочиває він так, що ми його можемо заповнити резиною. Резина, резина, резина. Воба. Ні, це ж компресор, блін, це не екстрактор. <laughs> Затупив. От в компресорі з цього би вийшло більше резини. Е, отак все, в принципі, поки що мені не потрібно вже дробити, а хоча хай дробиться. Все, і тепер оце от сюди. І резину биріком в пічку. <laughs> Блін, купа мороки. Давайте продовжу вже, коли ця вся морока закінчиться. Резина. Отак, все, продовжу, коли морока закінчиться, я викладу рецепт. Ну ви поняли, який рецепт має бути. Отак крафтиться грубий дротик. Все, нарешті я все підготував, всі карбонові плити, всі ці штуки. І тепер треба скрафтити Redstone алмаз. вісім. шість, сім, вісім. Все, швидко крафтимо Redstone алмаз, і в наступній серії ми вже подивимося функції цього же ж крутого. Так, по-моєму, так, отак і отак крафтиться. Вот він! Вот він лук, але його потрібно заряджати, а в мене нема де його заряджати. Так що, все, в принципі, ми його зробили, але зараз ним користуватися не будемо, бо немає енергії. І, значить, я подивлюся, де його заряджати, як, і що ж, всім па-па!